Кажи, що ти виставляєш там?
Я багато чого виставляю.
Там багато що виставляє, ти пиздиш багато, блядь.
Угу.
Ти за Україну чи ти з Росії там пишеш, десь з Москви, блядь? Що ти там пишеш, що здаватися?
Ти чо, блядь, їбанутий, блядь? Ти придурок йобнутий чи що?
Долбойоб, блядь, що там, сука, кончене, блядь, кого ти там хочеш, блядь, лякати там, що хлопці в полон беруть, чи що там вони, блядь, пишуть, нахуй таке?
Я з першого дня.
Без ружі, без нього, чи без нічого там, вони що там, здаватися хочуть, чи що, блядь?
Ага, дійсно. Так а чо ж ти? Так спроси у хлопців. Так спроси у хлопців, чо ти в мене?
А? Де ти, блядь, живеш? Де ти живеш? Ти, блядь, де живеш ти? Хуйло йобане, блядь. Що ти лякаєш там на українців? Що, все хуйово у нас, чи що, блядь?
Не, у нас все прекрасно. У нас все хорошо, прекрасно.
А що прекрасно?
У нас все хорошо, прекрасно и маркиза.
Так що? Так що ти, блядь, нахуй? Пересрав там чи що, блядь, нахуй? Боїшся і на унітазі сидиш, чи що, блядь?
Ага, не злазю.
Чи ти, блядь, боротися будеш, а?
Не злазю.
Не злазиш, блядь.
Ага, не злазю з унітазу.
Говно сране, блядь. Що ти там даєш публікації таке, щоб ми що, блядь, обісралися всі чи що, нахуй?
Ага. Ага.
Ото всі будемо ружі брати і таких підарів, як ти, блядь, сука, в жопу їбати.
Давай, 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 давай.
Поняв, сука, ти? Хуйло йобане. А ти жди гості тепер, до тебе прийдуть, нахуй.
Бери. Бери.
І розберуся, хто ти такий, блядь, гандон, сука, сраний, блядь.
Ага.
Російський предатель, блядь.
Ага.
Що там ти, де ти там сидиш, блядь? Розкажи мені, нахуй. Я в Одесі, я ось тут є. Приходь в клініку до мене завтра. Мені лякатися нема чого.
Ой, з задоволенням.
Зрозумів мене?
З задоволенням прийду.
Ну то приходь до мене.
Як тільки я буду в Одесі, спочатку в Балту заїду, бо там зрадників багато при владі сидить.
Угу.
Потім в Білгород-Дністровський заїду.
При владі сидиш.
Ага.
Ага.
А ти за владу мазу тянеш, да?
То ти знаю одне. Ти слухай мене, я не за владу тягну, а я за те, щоб відстояти Україну.
А за що?
А якщо такі гнилі хлопці, як ти, будуть казати, що все дуже погано, і ми лякатися повинні всіх, переживати за всіх, то то хуйня.
Угу.
Зрозумів мене?
Угу.
Конечно, блядь, бувають ситуації різні. Але що ти там показуєш хлопців без ружів, без нічого, які сидять, і це вони в полоні, мабуть, сидять. І говориш, що все хуйово. Нахуя це ти людям українським показуєш? Нахуя? Що ти хочеш показати це?
Ага.
Скажи, як тебе звати? Оскар тебе звати, чи якось, чи Ваня тебе звати, Петро?
Ага. Ну так ти, може, спочатку розберися, з ким ти говориш, з ким ти маєш честь говорити, хто на тебе свій час витрачає.
Ну, ой, ти ж боже мій, ой, ти ж боже мій, витрачаю час.
Ага.
Ну та я слухаю тебе раз ти скажи, хто ти такий?
Ага. А що ти в клініці сидиш, бабло рубаєш, поки війна йде, да?
Нікуди я не рубаю бабло, я лічу ранених хлопців, якщо треба.
А я з першого дня з хлопцями, з дівчатами хлопців годую. Так що знаєш, що ми з тобою на різних островах, дружище.
Де ти годуєш? Я також само годую. Не переживайте, сука, блядь, сину.
Ага. В клініку до мене зайти. А до мене нікуди заходить, у мене немає приміщень, де я заробляю гроші.
То послухай мене, я допомагаю людям як можу.
Да.
А що ти робиш, я не знаю. На твоєму сайті я подивимося, там нічого такого патріотичного немає зовсім.
І я не знаю. Ну і не треба, тому що, мабуть, я як і Петя з себе патріота не корчу, псевдопатріота.
Якого Петя? Мені Петя твій до сраки, поняв мене?
Порошенко. Ну, Порошенко, Яценюки, Тимошенки, Ляшки, які корчать себе патріотів.
Мені до пизди. І Яценюк, і Ляшки це гандони, я їх в рот їбав, тих Порошенко, зрозумів?
Які корчуть себе патріотів, я з себе патріота не корчу.
Але показувати, що все хуйово на фронті, не треба людям.
Я беру і роблю. Угу.
Щоб люди лякалися і боялися, і думали, що все хуйово.
Да, так давай хай зло.
Зрозумів мене? Ти до перемоги хочеш йти? Чи ти хочеш йти десь в парашу здаватися?
З чим, блядь, до перемоги, блядь, з голими руками.
Бо ти, блядь, то ти, та якими злими руками, не пизди, блядь.
Ти послухай, що наші хлопці кажуть. Наші хлопці сказали, що ми не...
Іди зараз ленд-ліз і Будуть, і буде в тебе чим воювати, блядь.
З чим, блядь, до перемоги, я тебе спрашую. ЗСУ розказує, що у нас мільярди на рахунках.
Ти де живеш?
Де ці мільярди?
Ти де живеш? Ти де живеш? Скажи мені, відки ти сам?
В Києві.
Ти боїшся сказати, в Києві. Ну так що ти в Києві сидиш і тут в Києві, то ти знаєш.
В Києві. А, я боюся сказати. Слухай, слухай, що я боюсь сказати, якщо я розписую, куди я їжджу?
А?
Що ти мені розказуєш? Що я ще, блядь, в своїй країні не боявся розказувати.
Куди ти там їздиш, господі, господі, блядь. То тебе не йдуть і спитають, ти відповісиш за те, що ти говориш там.
Ой, все, короче. А що мене шукати? Ти про мене анекдот розкажи, я тебе сам найду.
Позорся, Оскар, не позорся, блядь. Да, найдуть, блядь, нахуй. Не позорся, добре?
Да.
Не позорся, блядь, і не виставляй такі публікації.
Да, добре. Да. Ага, слухаю, слухаю вас уважно. Да, дякую. Все, вибачте, я всрався з переляку, ага.
Зразу підіймай людям трошки дух. Ну то ж ти всрався.
А, в Росії будеш зашугувати, поняв?
Сиди, йди на унітазі і не...
В Росії будеш зашугувати людей.
Іди нахуй. Говно сране, блядь. Жди нахуй, блядь.